Доброго вечора, шановне панство. Вітаю вас на своєму каналі Еко Етнопарк. Звати мене Ніла Близнюк. Сьогодні я хочу зробити відео коротеньке. Ну як же без їх, без них? Ну куди? Коротеньке. Це, це вже, напевно, п'ята спроба зробити відео. Як не діти гуляють на дорозі, кричать, до граб гавкає, до кіт лізе під руку. Ну, вже як є, так і є, тому що час не стоїть. Так от, відео про, про ваші замовлення на карликові іриси. Я не знала, що буде стільки замовлення, замовлень, тому вже я зараз відмовляю. У мене немає десять наборів різних сортів, у мене вже не буде. Є п'ять-шість, я можу запропонувати їх багато. Всі інші, вони досить сортові і досить дорогі, але я їх теж вкладу в набор, в набір по десять гривень. Ну, в мене вони вже закінчуються, тому я показую, які ось вони кущики. Ну, скільки я тут можу? Ну, два кущики взяти, і все. І все. Бачите, які вони красуні. Бачите? Дивіться, яка в мене нарциса. Нарциз розцвів. Нарциза розцвіла. Нарциз розцвів. Правильно, нарциз розцвів. Дивіться, махровий, самий-самий пізній. Він взагалі цвіте ще в червні. Де він в мене взявся і коли, я не знаю. Пахне. Далі показую вам свої. Такі я теж кладу. Досить цікаві. Це ще якісь не цвіти. Теж нарцизи. Дивіться, які. Бачите? Це темненькі такі, цікавенькі. Це теж такі. Ну, як бачите, їх небагато, я не можу багато їх запропонувати. Дивіться, які з рюшечками. Цікаві, цікаві. Вони ж такі жовтенькі. Камера не передає їхнього справжнього кольору. Вони насправді більш яскравіші жовті. Йдемо далі. Дем'ян десь згинув. Ну, тобто, кудись пішов. Залишився Рудік. Подивіться, яка деревовидна півонія.
Так, пішли, пішли. Помаленьку. Ось дуже гарний, бачите. Я його теж кладу в набір. Бачите. Ну, його трошки є. Тепер подивіться ось ці, які. Вони такі яскраві, яскраві, і вони гарно наростають. Бачите, це зовсім інший. Ось такі, це вже я копала. Бачите, я копала. Потрошку тут ось копала. У мене їх нема відсаджених, тому я рию там, де, де бачу, де більші кущики. Ще не всі квітують, тому ще трошки з замовленнями, мабуть, аж до кінця тижня будуть. Бачите, робочі моменти. Подивіться, яка краса. Це перший рік воно в мене цвіте. Ну, бачите, такий темний, аж чорний. Він теж не передає повністю. Ну, ось тако, бачите, де бачу, там і рию. Ось дуже цікаві. Зараз підемо ще туди, я покажу. Ось є, ось є чисто білий. Е, ну, я не знаю, не можу нічого сказати. Його є у мене ось тільки два кущики. Він на розростанні. Чисто білий, він дуже гарний. Це теж ось такі я показувала. Ну, це дуже теж такий, бачите, рюшатий. Тут все. Ось якийсь має ще бути. Можливо, це повтор, можливо, щось інше. Спірея квітує. Я покажу, дивіться, яка краса. Квітує спірея. Так, ідемо далі. Дивіться, яка гарна таке пляма із тім'яну або чебрецю. Це ауреа. Гляньте, яка краса. І ось він такий, він не боїться сонця. На піску, просто на голому піску він зараз росте. Яка крас... красота. Краса. Так, а це показую я іриси. Ну, дивіться, тут теж я копала. Це показую іриси, коли вони квітують ось такими кущами. Ось такі, такі є, їх багато.
Такі, є їх багато. Такі жовті, їх теж багато, вони дуже гарні. Це мої улюблені. Просто вони краще наростають. Йдемо далі. Ну, ось пару штук. Ой! Руди. Пару штучок є таких. Ну, їх тільки пару штучок. Я їх тільки розмножую. Дивіться, яка краса. Це мій улюблений, я його так люблю. Яка, який гарний. Це вони більш тут в тіні, і тому от. І, а це лапчатка. Лапчатка біла, лікарська. Яка вона цікава, наче полуниця квітує. Так, підемо далі. Я покажу, де ще не квітують. Це є у мене така герань. Я вже висилала дівчаткам. І хто хоче, то можу вислати. Вона невибаглива. Вона невибаглива. Квітує майже, ну, довго, місяців два. От подивіться, скільки ще в неї. І вічно зелена. Ось вона така стоїть і взимку. Ну, я покажу потім велику поляну, тому що це ось і тут починає квітувати спірея. У нас в народі весь час на неї говорили, ніхто не знав, що це спірея в давнину, але росла вона коло кожного будинку. Говорили на неї невеста. От так. Ну, невеста так невеста. Ну, це вже зараз знаю, що це спірея. Так, ідемо. Ідемо. Флокс шиловидний зацвітає, тут тінь. Я вже показувала. Дивіться, яка краса. Це купальниця. Трояндочка. У неї таке, є така цікавинка, вона ніколи не розпускається. Ось вона так у полурозпуску і є. Ось так завжди так. Приємний дуже запах. Руди, ти, мабуть, хочеш в воду впасти. Так, пішли. Знову показую, уже більше розцвіла. Подивіться. Це жовтець. Жов... Да, жовтець, правильно. Лютик ще. Яка гарна поляна з нього. І ось показую свої іриси. Тут вони будуть квітувати пізніше. Тут деякі зацвіли, але вони будуть в основному. Ну, ось так копається. Такий робочий момент. Подивіться, який колір. Аж очі краде.
Ну, так що ось тут таких буде. Тут будуть гарні кущики. Я їх можу запропонувати, але це вже буде набір тільки із шести. Тому що сортовий вже немає на замовлення. Ще раз дивіться, як гарно. Правда? Ну, відро не в тему. Так, тепер пішли безпосередньо поговоримо про ваші замовлення. Сьогодні я накопала два замовлення і хочу показати. Дівчатка, дивіться, щоб не було потім, ну, нарікань, набір коштує сто гривень. Тобто десять гривень лопаточка. У карликів лопатки маленькі. Це велика лопатка. Дивіться, ось це рахується велика лопатка. Бачите? В основному, ну, я намагалася копати гарні, ось бачите. Це, це гарні лопатки в тих ірисів, які в мене наросли. То мені їх не шкода, я вам їх висилаю. Але є ірисики, бачите, в них взагалі маленька лопаточка. Дивіться, бачите? Дивіться. Ось є й така лопаточка, це теж якийсь із сортових, де лопатки геть маленькі. Бачите, вона на три поділочки. Ну, от, якщо в мене, я ж кажу, є, я і по два клала кущі деякі є. Але якщо ось, бачите, ось цей, ось така тільки лопаточка. Якщо ви хочете, щоб було менша доставка нової пошти, я можу вам підготов-, підготувати повністю до посадки. Тому що я відправляю отак, щоб не каз-, ну, щоб не думали, що різні, що не різні вони тут, що я, наприклад, накопала якогось одного сорту. Тому я вам відправляю з квіткою. Вона, звичайно, прив'яне, тому що, ну, це ну, три дні в дорозі, це гарантія воно буде. Але, ну, ви зможете отримати і подивитись. Якщо ви мені довіряєте і є таке бажання, я можу вам повністю обрізати його і зробити так, підготувати до посадки іриса. Я зараз вам покажу, як, ну, як правильно їх саджати. Хоч вони карлики і невибагливі, але тим не менше в цю спеку, ну, трішечки треба і їм уваги приділити. Вони, зараз вони не укорінені. Ось така в нього ну, такий корінець у нього, така картоплинка в нього, так, ну неправильно кажучи, але скажімо так, грубо, така картоплинка, вона не може вигодувати ось таку кількість листя, ще і квіти. Тому для того, щоб ви на той рік могли насолоджуватися цвітінням і гарно він наріс, я раджу вам, ну, зробити те, що я зараз покажу. Це, дивіться, це ось одна посилочка, ось інша. Бачите? Котрі геть є малесенькі. Вони теж, ну, тут жодного і немає, наприклад, на одну поділочку. Ось, бачите? Картоплинка маленька, але ірисик. Ну, ось такі. Дивіться, зараз я покажу, як, ну, як правильно потрібно садити. А ви вже вирішуєте, як будете робити ви. Так, ось ірис. Перш за все, оце ці коріння, воно просто не потрібне. Це воно не приживеться, він пустить нові коріння. Залиште, ну, якби ж ці ножиці були ще не тупі. О, ось так. Залиште тільки так, щоб він, щоб ці коріння могли його тримати. Ну, бачите, отак, дивіться. Це донька плитку підмила і зробила мені тут красу. Я пополола, вона підмила, а мама знов насвинячила. Бачите, оце, дивіться, оцього, оце теж обривається. Бачите, воно не потрібно. Можете посадити, інколи навіть ось такі дають, на другий рік дають, десь спляча брунячка є, і ось, наприклад. І воно може дати. Якщо у вас, ну, в мене немає настільки цінних рослин, ну, ірисів, щоб я ось так бавилась. Якщо маєте бажання, можете посадити теж. Дивіться, воно розділиться на два. Ось ця картоплинка тримала його. Е, зараз воно розділилось на два. Далі, ось ці сухі листя, це сухе, ви обрізаєте. Все, ось так. Ось це все прибираєте. Ось це сухе листячко прибираєте. Це вже у нас засуха дає таке. Вже спека і риси не поливаються. Все, і отак ви садите. Цю картоплинку тільки чуть-чуть заглиблюєте, чуть присипаєте. І до сонечка. Оце, щоб оця лопаточка була до сонечка повернута завжди. А спинка може, може вже бути і на північ. Все, оце готовий ірисик до посадки. Ну, деякий період Теж потрібно поливати. Хоча ірис. Але як будете поливати, то старайтеся лять не сюди, а ось сюди. Ось тут будуть коріння. Бачите? Отут будуть йти корінці, ось тут буде йти нові корінці. Тому сюди треба поливати. А ось щоб спиночка, ось ця лопаточка, щоб вона була сухенькою. Ну, такі мої поради. Ну, насвинячила. Так що дивіться, якщо ви бажаєте, я можу ось так вам пообрізати його і відправити. Це буде дешевша посилка. Е, якщо ні, то буду ось так відправляти. Ну, це буде дещо дорожче, можливо, зараз з тарифами Нової пошти, можливо, це буде, <clears throat> вибачаюся, і посилка в таку ціну, як самі іриси. Ну, так. <clears throat> Я, я постараюсь на протязі тижня, цього тижня вислати всім, кому обіцяла іриси карликові. Більше, вибачте, більше замовлень на десять я не беру, тому що я вам показувала, що немає стільки. Ось так. Така розповідь. І такі наші справи садові. Всім гарної ночі тихої. Дякую за увагу, дякую за замовлення. І все буде Україна!